У дві тисячі п'ятнадцятому році відмічається двадцять шоста річниця виводу радянських військ з Афганістану. З глибо-, з глибокою шаною згадуємо сьогодні усіх, хто загинув під час виконання свого військового обов'язку за межами України. З особливим болем згадуємо війну в Афганістані та вшановуємо всіх живих і низько вклоняємось батькам і родинам загиблих.
Доброго дня всім, дорогі учні, шановні колеги, гості. двадцять шість років тому радянські війська залишили територію мусульманської країни і повернулися додому. Звісно, повернулися не всі. Афганістан не відпускає тих, хто ступив на його землю. Він сниться, він болить. Ми щороку збираємося, щоб вшанувати ветеранів боїв в Афганістані та інших гарячих точках. І, безумовно, в кожного з нас знайдуться друзі, знайомі або навіть батьки, які брали участь у цих бойових діях. Правда, для нас це один день, а для них це все життя. Вони і вдень, і вночі з цим живуть. Наш ліцей має безпосереднє відношення до цього свята. В нашому ліцеї навчався учень Олег Небрачний, який по його закінченню пішов на цю війну і героїчно загинув у палаючому танку, рятуючи своїх побратимів, в результаті чого був посмертно нагороджений орденом Червоної зірки. Тому дивіться на його портрет на третьому поверсі, ви знаєте, читайте про його подвиг і беріть приклад з нього. Ви всі знаєте, яка на сьогодні ситуація в нашій країні. І чимало тих, хто вижив в Афганістані, пішли добровольцями на війну. Хоча мріяли, щоб це слово більше ніколи в їхньому житті не повторилося. Вшановуючи сьогодні пам'ять загиблих, ми вклоняємося перед живими захисниками нашої батьківщини, які щохвилини можуть загинути. У нас у гостях полковник міліції, кавалер ордену Червоної зірки Чеченовський Василь Станіславович, якого ми запрошуємо до слова.
Сьогодні ми <clears throat> зібралися з вами, як збираємося останні чотири роки, оскільки ми являємося шефами вашого ліцея, проводимо з вами сумісні заходи. І я хочу сказати всім вчителям, керівникам, вчителям, присутнім дітям. Всі ми являємося з вами виховниками. Ми трошки старші, ви, діти, завтра, післязавтра, через два роки дехто закінчить ліцей, вийде на свою широку дорогу і теж стане батьком, матір'ю, іншими словами, стане виховником.
Якщо згадати історію, історію, ще тоді, коли наші пращури ходили в шкурах мамонта, жінка завжди була хранительницею, як кажуть, домашнього очага, підтримувала вогонь, готувала м'ясо. А чоловік це м'ясо приносив, захищав сім'ю, захищав родину, захищав той край, в якому вони жили. Нічого з тих пір не змінилося, хіба що ми зняли шкури, вдягнули шуби дорогі, пересіли на іномарки. От. Але нічого не змінилося. Дівчата так і продовжують бути продовжувателями нашого славного українського народу, а хлопці являються захисниками. І ніхто не міг подумати, що далекий Афганістан і ще сорок дев'ять країн, які признані зараз офіційно, де наші е, військові виконували свій інтернаціональний обов'язок. От, довгий час вони не розголошувалися. От. Ну і додавалася сьогодні ситуація на Донбасі, ви знаєте. Тобто не треба шукати далекої Африки, не треба шукати далекої Азії, воно відбувається у нас. З Хмельницької області проходили службу на території Афганістану три тисячі шістсот вісімдесят сім чоловік. Вісім з них пропали безвісті. По сьогоднішній день немає. триста двадцять сім загиблих, важко поранених людей, які сьогодні потребують допомоги. Не всі психологічно вернулися здоровими. Хтось із них знайшов роботу, знайшов службу, а дехто не знайшов себе в цьому житті. І на сьогоднішній день допомоги як такової немає. Якщо немає побратимів рядом, ситуація не дуже добра, якщо чесно говорити. Чому ми з вами спілкуємося і що стало, що стало підставою цих спілкувань? Коли ми відкривали музей управління внутрішніх справ Хмельницької області, до нас прийшла вчителька української літератури і мови Новак Марія Іванівна. Коли з'ясувалося, вона вчила Небрачина Олега, вашого випускника. І вона написала про нього твір.
Чому так сталося? Тому що її дочка, на сьогоднішній день вже капітан міліції, працює у нашому управлінні, і ми не знали, хто такий Небрачний. От, ми не знали, в якій школі він вчився, але коли вона прийшла і м, подарувала нам цей твір, цей твір, копія цього твору і у вас є в ліцеї, ми, ясна річ, зв'язалися з керівниками вашого ліцею, зв'язалися з вашим пошуковим історичним гуртком, віднайшли всі моменти, ті, що навіть були невідомі, допомогли вам зробити на третьому поверсі стенди по його загибелі. От, якщо хто не читав, а мабуть п'ятдесят процентів не читали точно, я хочу вам сказати, що він був на два-три роки старший від вас, у званні сержанта, командиром танка. І коли танк підбили, коли колона горіла, він дав команду екіпажу покинути танк, сам остався і за наводчика, і заряджаючого, і підтримував вогонь до тих пір, поки його самого живцем не спалили в цьому танку. Екіпаж, два чоловіка, ми зв'язувалися з ними в прошлому році, вони ще живі, вони живуть в Росії. Вони йому вдячні, що своїм життям вони забезпечені нашому українцю Олегу Небрачному. Я пропоную хвилиною мовчання вшанувати його пам'ять, конкретно його пам'ять, тому що він ваш, він вийшов з ваших стін. Дякую. Будь ласка, сідайте.
Ми ще раз дякуємо Василю Станіславовичу, що він прийшов, розповів вам правду, те, що він пережив, те, що він бачив і доніс до вас. Також сьогодні до нас завітали лауреат премії Богдана Хмельницького, народний ансамбль музики і пісні «Ретро», художній керівник поет-пісняр Михайло Люшня. Запрошую.
Слава Україні! Дорогенькі наші діточки, вихователі, ми прийшли до вас сьогодні, щоб побути з вами в вашому колі, в колі наших дітей, наших онуків. Ви наші онуки, ми ваші дідусі, бабусі. А ви сьогодні познайомитесь з нашою творчістю, як люди вже в такому солідному віці проводять час, як вони люблять пісню, як вони представляють пісню Ми дуже багато зараз виступаємо, тому що ви знаєте, яка обстановка в нашій країні, і нам треба більше виступати, щоб людей якось всилити якийсь оптимізм, щоб менше було і паніки даже, і всяких тривог, щоб як поменше на наших серцях.
Скрізь куди не погляне, всюди рідна земля. Це моя Україна, Україна моя. Як тебе не любити, моя рідна земля, ти моя друга мати, я дитина твоя. Як тебе не любити, моя рідна земля, ти моя друга мати, я дитина твоя. Солов'їні наспіви і зелені гаї, це щасливе дитинство, кращі роки мої. І я Богові вдячна буду ціле життя, що на світ народила українкою я.
Люба Україна. Поет Володимир Ярчук. Прошу, зустрічайте.
Люба рідна Україна, наш козацький край, з попелу постань, з руїни, я тебе благаю. Ворогом підтяті крила не є вирок долі. Воскреси вогонь горнила, дай дихати й полю. Згинуть наші вороженьки прихвостні свавілля, європейський вибір неньки, окриляй Поділля. І воно, як хлібний колос, заходилось зріти.
Сильної України голос задзвенить над світом, засміється Чорне море, як колись Батурин сині боронив простори, пострілами з мурів поверне Господь, окропить схід, край Балаклави, місто герой Севастополь, як козацьку славу.
Нам не забути тих щасливих днів, коли жила у мирі Україна. Радів Тарас Дніпрових берегів, за нашу землю, за сім'ю єдину. Україна буде навіки, нескорена, ніким не подоланна. Стоять на варті славні козаки, стоять нащадки гетьмана Богдана. Гей!
Козак каже, хай живе вільна Україна!
Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай цвітуть вороженьки на вічні віки, нехай цвітуть вороженьки на вічні віки. Щоби Україна повік не пропала, щоби наша мова, козацька слава, повік не пропала, щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала.
Слава Україні!
Щастя вам, миру, спокою. Як Шевченко писав, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Щастя вам і спокою. Спасибо.
На многі-многі.